Згідно статті сто сімдесят дев'ятої Кодексу законів про працю України та статті вісімнадцятої Закону про відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та на підставі статті другої Закону про відпустки, працівниця по закінченню відпустки має право працювати на тому ж місці роботи та на тій же посаді. Згідно вказаних статей закону, на посаду заступника голови Балтської районної державної адміністрації повертається Ірина Леонідівна Балагула. Та цей факт викликав супротив у деякої групи осіб, яка чинить опір законодавству України, перешкоджаючи Ірині Балагулі повернутись на посаду з декретної відпустки. Що думають мешканці Балтщини з цього приводу, ми дізнались, поспілкувавшись із ними.
З висоти мого погляду, як голови організації громадської, я вважаю, що Ірина Леонідівна е, достойна займати цю посаду заступника голови районної державної адміністрації. О, Ми її знаємо як е, грамотну, е, дос- е, розумну, достойну е, людину, яка завжди прийде на допомогу, о, в якої завжди двері були відкриті в кабінеті, можна було вирішити будь-які питання. Вона завжди стоїть е, на сторожі е, захисту інтересів ветеранів війни. Е, Я вважаю, що вона достойна бути, займати цю посаду.
Я поддерживаю целиком Ирину Леонидовну, то, що вона, скажем, порядочна, но не дають возможности, її вставляють всякі різні шпильки в житті, тому що вони вважають, що вона не права, а фактично вона, ну, здатна, здатна потягнути таку роботу. І я вважаю, що вона достойна піти на цю посаду. Нужно допомагати людині, коли вона старається ти.
Ирина Леонидовна а, очень грамотный человек, э, поэтому м, она сможет э, руководить нашим районом. Т- Под ее руководством нам в организации сделали евроремонт. И э, она э, к- и как преподаватель, она приучает детей к доброте, сочувствию. Вот, поэтому я ничего против не имею Ирины Леонидовны. Если она будет заместителем или там головой, э, дай бог ей только здоровья, терпения, удачи, а мы ее всегда будем поддерживать.
Вона нам подобається, енергічна, розумна. Навчила моїх дітей те, що я за.
Пусть возвращается, человек работал, у него есть э, практика, у него есть, как ну, досвід в этой сфере. Ну, чтобы человек, если работает, пусть занимается. Я думаю, надо, пусть работает. Зачем Не надо ей мешать ничего. А если человек будет заниматься своим делом, пусть занимается, это ее работа. Я ей доверяю, все нормально. Я думаю, человек хороший.
Ну, моє мнення, що вона дуже хороша людина. До- Досвідчена, грамотна. Е, можна що спитати її, вона об'яснить, розкаже. Бо в мене було з нею таке е, по роботі, як вона ще робила на роботі, в мене була проблема, я приходила, вона вислухала мене внимательно, все об'яснила, розказала. Ну, що я можу сказати? Треба її взяти назад на цю роботу.
Очень э, прекрасный человек, семьянин, и входит в церковь, посещает э, службы. Я очень хорошего мнения о ней. Самое главное, что она о- очень опытный человек. И такие должны работать. Я ее очень уважаю от всей души. Желаю ей успеха и Божьей благодати, Божьей помощи.
Я вважаю, що вона должна там робити, і раз вона е, робила, значить, по закону должна вона там е, е, має право о, і должна робити. Хороший спеціаліст, е, багато її знають, і вона багато зробила для Балти. Я вважаю, що вона достойно должна вийти на роботу, як положено.
Насколько я знаю лично этого человека, она имеет все деловые качества, и я думаю, она будет достойна работать и заслуживает внимания.
З неї хороший заступник буде, тому що вона хороша людина, завжди навстрічу всім іде. Вона людина з великої букви. Я її піддержую. І я думаю, що, мабуть, люди її всі піддержують.
Она была у первой школе э, з- завучем. Я ее очень хорошо знаю. Она хорошая женщина. Она достойна всего.
Ирина Леонидовна достойна выйти на работу и служить э, для нашего города, для людей.
Ирина Леонидовна достойный человек. Она очень э, требовательна ко всем, к учителям, деткам. Она умница и молодец.
Э, Ирину Леонидовну Балагулу очень хорошо знаю. А, Хороший, достойный человек занимать свою должность. Где она занимала и хорошо себя показала. И я буду ее поддерживать обязательно.
Она выходит по закону, она хороший, интеллигентный человек, поэтому я считаю, что достойна.
Достойна людина, я вважаю, і самовіддана, і фахівець свого, свого, своєї справи. Я тільки за.
Я з нею робила, вона була заступником директора. Е, І сьогодні я навіть підписала за нею, я, щоб вона все-таки була, бо достойна людина.
Умная, толерантная, профессионал высокого уровня. Конечно, достойна.
Я считаю, что она достойная <clears throat> на эту должность свою. Она имеет образование, она умеет работать, она умеет работать с людьми. Это самое главное на сегодняшний день.
Я знаю Ірину Леонідовну ще зі школи, ми працювали разом з нею. Це людяна, м, е, натура, е, спеціаліст. Крім того, вона завжди йшла на, на поміч і гуманно відносилась до людей, з якими працювала. Е, Дуже відповідальна людина.
Ну, при ней было все нормально, никаких замечаний мы не ощутили. Я считаю, что достойно.
Она должна работать на своей работе, как и работала раньше. Она знает свою работу, она как относится к всем нормально. Она много раньше, когда работала, много сделала. И я лично ей доверяю.
Я Ірину Леонідівну знаю дуже давно. Як людина вона дуже розумна, толкова, грамотна, в- м, має право обіймати таку посаду. Такі спеціалісти, як вона, потрібно їх дійсно цінувати і відноситися до них з повагою.
Достойно повернутися на свою роботу, де вона працювала. Вона порядочна жіночка, яка може зробити якийсь порядок в нашій державі і в нашій Балті.
Я думаю, что в районе у нас нету таких добросовестных людей, как Ирина Леонидовна.
Я так думаю, что если будет такое, понимаете, понятие, что она будет продолжать свою работу, значит, да, значит, мы будем опять поддерживать ее. Побольше таких руководителей, чтобы они, они могли больше внимания обращать на город, на людей, на инвалидов, на пенсионеров.
Каждый человек имеет право выйти на свое место. Она была завучем, когда мои дети учились, так что я ее уважаю и знаю со школы, как человека. Я думаю, что она достойна ру- руководить и быть на месте своем.
Я знаю Ирину Леонидовну как профессионала своего дела, как хорошего руководителя. Эм, э, знаю, как заврайоно, что она была хорошим руководителем, как она была э, учительницей первой школы, тоже знаю. Э, Только с хорошей стороны. Она ушла с этой должности в декрет и должна вернуться в- назад. И я желаю ей удачи и возвращения на свое рабочее место.
Я вважаю, на свою думку, що Ірина Леонідовна достойна вийти на своє місце, так як вона людина чесна, порядна, людина е, з вищою освітою, грамотна, закінчила вищі навчальні заклади, є грамоти. Е, Ну, вона достойна, вона вч- е, поважає людей похилого віку, поважає дітей, поважає думку всіх людей, з якими вона працює. І я вважаю, що вона повинна і достойна повернутися на своє місце, а не давати шанс другим людям, які її оскорбляють.
Я выступаю, конечно, против всяких репрессий.
Которые пров- проводятся незаконно. Нет такого закона. Человек находится, естественно, в декрете, должен выйти на свое рабочее место.
В соответствии с законом Украины э, все могут иметь равный доступ на э, государственную службу вне зависимости от политических и других убеждений. Э, Поэтому э, любая предвзятость э, на данной почве является как бы незаконной. Э, Могу еще добавить, что она как бы в нашем районе э, и- ну, является профессионалом, это все знают, поэтому она достойна выйти на эту должность.
Я вважаю, що вона достойна повернутися на своє місце, вона має на це законні права. Крім цього, е, ця людина володіє високим професіоналізмом, наполеглива в досягненні своєї мети, вона має достатньо знань, вмінь для того, щоб е, працювати на займаній посаді.
Я считаю, что человек достоин возврата на работу, так как она добросовестно выполняла свою работу, и независимо от того, какой политической партии принадлежит человек, он достоин работать на этой, на этой посаде.
Як ви відноситеся до того, що завтра Ірина Леонідівна Балагула виходить на свою роботу?
Я відношуся до цього, до цієї, кажеться, повідомлення дуже нормально, тому що людина працювала на цій посаді, хоч вона і була в той час, коли бандитська влада була при рулю, але коли до неї люди зверталися, вона реагувала і нормально, і на всі відповіді, що люди до неї зверталися, вона надавала їм нормальні відповіді. Це саме основне, коли людина реагує і дає правдиві відповіді. І сьогодні ця людина, я вважаю, що достойна в праці держадміністрації, так як опитних і талановитих працівників там взагалі немає. Немає, я це можу сказати. Прийшов один вітряний, тут він не міг знати, що таке дебіт-кредит, а почав щось таке нести, на горіхах хотів економіку району підняти. Де горіх росте двадцять років, і коли він ту економіку хотів підняти, мені це не зрозуміло. Але він ляг під дії корупції, це, це сто відсотків. Де він не зробив по сьогоднішній день ні інвентаризацію землі, де процвітає беззаконня, беззаконня, де приховані десятки тисяч гривень, мільйони гривень приховані. По-друге, нецільове використання земель, де землі перепахані, де люди не мають, де корови пасти. Ну це кошмар. Страшно сказати, що відбувається в районі. Влада бездіє. Пункти прийому металобрухту, де знову не оформлені, це раз. По-друге, інвентаризація землі – два. Влада бездіє, тому що правоохоронні органи знущаються над народом – це три. І порушена Конституція України – це чотири. От это. І ніхто за це не поніс іще відповідальності. До мене дійшла інформація, був дзвінок до мене на телефон, і було повідомлено, що деякі працівники різних структур, підрозділів ходять і залякують учителів та керівний склад шкіл.
Я всіх попереджаю, що потім нікуди не ходили, не шукали защиту. Хто ходить, шантажирує, спекулі, спекулює своїм службовим становищем, всі будуть покарані. Покарані. Я це даю слово. Якщо я тут приїхав і нахожусь, всіх ми притягнемо до відповідальності. І нікому не дано право шантажувати і нав'язувати свою волю директорам, учителям, кого треба підтримувати. Це саме, ну, головне в нашому житті. Не треба. Кожна людина має своє волевиявлення. Вона побажала за, за цю людину, ну, підписатися, що люди бажають, щоб ця людина працювала в цій сфері, на цій посаді. Будь ласка, колектив довіряє, люди підписують і пускай людина собі працює на благо народу і держави.